Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Новоолексіївка, Генічеський район. Що заважає звільнити Новоолексіївку? Як це буде відбуватися? Звільнення Новоолексіївки. Залякали вже людей. Жорстокі, дуже жорстокі. Вивозять, залякують, намагаються вивезти дітей і жінок. От, це, звісно, дуже велика пропаганда, маніпуляція. От. Угу. Колаборанти будуть тікати. Дивіться, ворог буде розповідати, що є загроза, що військові будуть, українці будуть обстрілювати, руйнувати Новоолексіївку, це деокупація. Насправді прильоти будуть тільки по військовим. Дійсно, тут буде бій біля околиці. От, будуть вибивати рашистів цих, битва. Але ж вона швидко пройде і ніякої агресії до цивільних людей у військових України немає. Навпаки, вам йдуть гроші. От, допомога. Можна буде повернутися. Це я заперечую всю пропаганду. Знімаю повністю весь негатив. Це все заперечую. Ой, також заперечую повністю, знімаю весь негатив. Відправляю весь негатив тому, хто робив. Заперечую весь негатив. Всі біль, страждання і сльози, що робили рашисти, вертаю їм назад. Мирно. Мирно, так, ви, ви чуєте, буде чутно бій, вибивати будуть росіян, оці їхні загони, але ж все пройде. Заперечую, не без втрат для цивільних людей. Прошу вищі сили, допоможіть нам відкрити всі шляхи і дороги на звільнення Новоолексіївки від російської окупації. Допоможіть нам, будь ласка, відновити владу України. Допоможіть врятувати людей в Новоолексіївці. Буде так.
Відкритий шлях. Більше нема жодної перепони, яка б заважала нашим військовим звільнити Новоолексіївку. Прошу зламати всі плани рашистські, закрити всі шляхи і дороги постачання зброї, живої сили. Більше немає до росіян у Новоолексіївці, немає чим тримати окупацію рашистам. Жодної допомоги до них не дойде. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Кликаю вищі сили, допоможіть нам звільнити Новоолексіївку без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України якнайшвидше. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть вибити, звільнити Новоолексіївку від росіян і повністю перекрити їм всі шляхи і дороги, щоб в них не було ні зброї, ні живої сили, і вони не могли тримати більше Новоолексіївку. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога від Новоолексіївки на віки вічні. Буде так. Де буде все сказане, здійснено. Так буде. Буде вільна Новоолексіївка. Буде так. Дякую за увагу.